Вітаю, мої любоньки! З вами український аромапсихолог Ольга Лук'янова. І тут я вам розказую про чудеса ароматні і не тільки, а також відповідаю на ваші запитання. Тож, з яких рослин отримують ефірну олію? Ефірну олію отримують з ефіру олійних рослин. Таких рослин є десь кілька тисяч в природі. Не у всіх рослин в складі є ефірна олія. Ну, наприклад, апельсин. Ефірна олія апельсину існує, її добувають зі шкірочки. Ви коли чистите апельсин, мандарин, лимон, будь-який цитрус, ви точно чуєте яскравий аромат. А, наприклад, фрукт яблучко, який ми знаємо точно, що він корисний, містить вітаміни, це не ефіроолійна рослина. І ні з яблука, ні з яблуневого цвіту, ні з листя яблуні ефірну олію не добувають. Ялиночка, наприклад, так, сосна, хвойні рослини, вони всі ефіроолійні. А, наприклад, береза чи дуб – дуже корисні дерева, але вони не ефірні олії. Тобто це означає, що в частинах рослини міститься або дуже мізерна кількість ефірної олії, ароматичні речовини там є, а ефірної олії може бути мізерна кількість, і її не добувають, тому що це витрати абсолютно неадекватні е, отриманій речовині. А є рослини, в яких ефірної олії багато. Це може бути в насінні, в листочках, в квіточках, в корінні, в стовбурі. Найкращим прикладом чудес, які є от, е, в природі, це може бути дерево е, гіркого апельсина. Це в мене солодкий апельсин, а є дерево гіркого апельсину. Воно цвіте і плодоносить одночасно. І уявіть собі, що з одного дерева можна отримати три вида ефірної олії. Це, власне, олійка апельсину, це з рослин, з пагінців і малесеньких зародків таких апельсинчиків отримують ефірну олію петітгрейну, а з квітів отримають ефірну олію померанцю. Але якщо дереву більше двадцяти років, то ця ефірна олія набуває таких якостей, такої зрілості, що її називають вже неролі. Про цю олійку я вам розкажу потім, чому вона так дивно називається – неролі. Вона е, названа на честь однієї сексапільної, привабливої італійської графині, не просто вам так. Тобто, ви зрозуміли, ефірна олія може міститись в різних частинах рослини, одночасно в декількох частинах однієї рослини, або, наприклад, тільки в одній частині, от кріп, тільки в насінні ефірна олія міститься.